Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Як ми пам'ятаємо, Різдво Ісуса Христа відбулося у вертепі, у вечері, де перебували звірі. І саме, як бачимо також на іконах, що Ісус Христос лежить у яслах, тобто у цьому місці, де кладуть сіно, солому, де кладуть їжу для тварин. Ісус Христос народжується також у місті Вифлеєм, а Вифлеєм перекладається як місто хліба. І Господь сам сходить з неба, щоби стати хлібом для кожного з нас. Хліб дає силу, хліб дає життя, хліб кріпить серце людське. І Господь також, Він є тим, хто дає життя, хто дає життя вічне. Він є той, хто знову відкрив нам дорогу до Царства Небесного, який дає Воскресіння. Наскільки Бог є великий, наскільки Бог є добрий, який любить кожного з нас. Заради кожного з нас Він сходить з неба, щоби стати поживою для нас, щоби увійти в наше життя. Як у книзі Откровення від Івана ми читаємо: «Ось стою при дверях і стукаю, коли хто відчинить, увійду до нього і буду з ним вечеряти». Господь стукає кожного дня до нашого серця. Він промовляє до нас через голос нашого сумління, Він промовляє до нас через наших ближніх, Він промовляє до нас деколи навіть і через терпіння, непорозуміння, які ми маємо. Він просить: «Довірся мені, прийди, я тобі допоможу. Відкрий своє серце, я буду з тобою, бо я є твій Господь».
Прийняти Господа в своє життя, Господь стає хлібом. А ми знаємо, що причастя, саме причастя, Пресвята Євхаристія, установлена Ісусом Христом, установлена для того, щоб перебувати своїми дітьми вічно. Сьогодні, хто є посповіданий, хто перебуває у стані Божої ласки, приступить до причастя. І знову Господь війде у життя, війде у наше серце, щоб скріпити нас, щоб очистити наші думки, очистити наше серце, щоб Духом Святим вести нас протягом цього дня. Хтось святих казав, що Господь сходить з неба у чашу золоту не для того, щоб там перебувати, але щоб зійти у людське серце. Тому дуже важливо є запрошувати Господа в своє життя. Слово Євхаристія також з грецької мови означає благодарення. Тобто, що це означає? Наприклад, хтось мені щось зробив, я є щасливий, бо він допоміг мені щось зробити. Я позбувся вже, можна сказати, щоб витрачати лишній час, щоб шукати, як розв'язати цю проблему, бо вона є розв'язана. Я є вдячний цій людині, я приходжу, кажу, дякую тобі, ти мені допоміг. Так само і Пресвята Євхаристія. Ми усвідомлюємо, що Бог віддав своє життя за нас, що Господь подарував нам найбільший подарунок – Царство Небесне, що Господь дарує нам Воскресіння, що Господь дарує самого себе. І коли ми це усвідомлюємо, приходимо до причастя, це означає: Господи, ось я стою перед Тобою з відкритим серцем, увійди в моє життя, будь зі мною, будь господарем мого життя. Я Тобі довіряю кожну хвилину мого життя, бо Ти є господар часу, Ти є господар Всесвіту, Ти є господар Вселеної. Господи, дякую Тобі за це, будь зі мною. Отож, пам'ятаймо про Пресвяту Євхаристію, про святе причастя, сповідь, причастя, служба Божа – це найбільше багатство, яке ми маємо. Отож, користаймо з них. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.